Один із моїх фаворитів в злаках – це просо. Вони настільки дивовижні, по-перше, посухостійкі. Виростають, ну, там, метр 50, метр 80 заввишки. Це така рослина достатньо потужня. І вони майже нічим не хворіють, на відміну від інших злаків. Які можуть бути недоліки? Ви як зрізали його навесні, наприклад, в березні, ось до середини травня, поки не буде певна стала температура, у нього не буде вегетації. Тому цей злак більш такого дальнього плану, тому що ну, півсезону у вас буде гола кочка. Може бути зимою ще ось такий момент, коли, бачите, частина злаку сніг подолала і залишилася, відновилася, хоча злак повністю був весь привалений снігом. Частина вона зламалася. Однак, я вам хочу сказати, ну, на мою думку, і в цьому може бути якась краса, якщо ви можете її таку сприйняти. Але якщо порівнювати з міскантусом, який, ну, на відсотків 80-90 повністю відновиться, то про проса це важко буде сказати. Однак переваг у нього набагато більше, ніж недоліків.